Вітаю, друзі! І сьогодні ми знаходимося у Івано-Франківську на е, промприладі е, за декілька хвилин до концерту Марії Тучки, е, артиста Тучі. І з самого початку я би хотів е, запитатися таке суперочевидне питання, але воно дуже важливе для е, людей, які не знайомі з твоєю творчістю. Це е, чому саме Туча? Е, та ну, цей нікнейм перегукується просто трішки з таким е, російським словом, і незнайомі слухачі можуть подумати, що е, у артиста був бекграунд трошки російський.
Угу. Да.
Е, я хочу почути твою позицію на рахунок російської музики і е, про початок твого шляху як е, музиканта.
Угу. Ну, Туча, того, що мене прізвище Тучка, того якби саме очевидно, да, <laughs> походження чому.
Ну, це...
Чому мене прізвище Тучка, я не знаю, треба питати свою родину. Можливо, десь проходила русифікація, і колись я була хмарою, а стала тучкою. Хто знає. От, але, але насправді в українській мові є слово туча. Туча – це скупчення великої кількості хмар, які несуть град, дощ, блискавку. Оте, що сьогодні я буду нести на сцені, зі сцени, енергію. От, просто, щоб ви собі знали, слово туча в українській мові є. Це найбільш <laughs> частіше мене запитують. Ну, я розумію, чому да, але, по-перше, я тучка, прізвище, тому туча, по-друге, є таке слово в українській мові. Е, питання, яке ставиться до російської музики, погано. Завжди ставилась, ставлюся, буду ставитись. Тому що російської музики в нас не має бути в принципі. Не мало би бути, але була, на жаль. Зараз е, такий от шанс перенародитися як національна така ідентичність наша, і тому все російське, ви знаєте куди.
А як у нас зараз, наприклад, багато людей, е, попри війну, досить, е, ну, досить багато людей продовжує слухати російську музику. Просто от я недавно виліз зі своєї такої мильної бульбашки та, і дізнався, що люди далі це продовжують робити.
Бульбашка. Угу.
І як саме ти до цього відносишся?
Ну, звісно, негативно до цього відношуся, але ж не можу кожного контролювати, хто що слухає. Тому мені здається, що найлегший варіант, можливо, він не важчий, але як очевидніше це, могли б, мали би бути якісь державні реформи по типу якось заборонити, хоча б якісь там...
Напевно, так як з соціальними мережами.
Ну, типу, да, я розумію, що це, можливо, важче, ніж здається, але мені здається, це такий вихід, який міг би мати місце на життя. Тому що мораль, закон моралі такий розмитий, і для когось це окей слухати російську музику, навіть будучи повністю підтримуючи, да, Україну. От, тому тут вже таке, різниця моралі. Звісно, є така штука, як гроші. І тому, якщо ви, от прям от ви слухаєте російську музику, ви таким чином спонсоруєте ракети, які летять на вашу батьківщину, найкращу країну в світі. От, тому це не етично, а морально, ем, нелогічно, як мінімум. І ну, це от аргумент найпростіший і найскладніший одночасно. Ви є спонсорами тероризму.
Е, і хотілося б ще зачепити таку тему, як е, вечірки під час війни. Це, це все. Я, я бачу, просто перед інтерв'ю переглядав е, багато твоїх інтерв'ю і висловлень на рахунок цього, але ще би хотілося е, повторити для наших слухачів, ну, що для тебе на часі і, і що це все несе для тебе.
Е, найкраще, що можна сказати тут, це реакції. Це те, що мені говорять потім люди після моїх виступів. Якщо вони отримують катарсис, якщо вони плачуть від того, що вони звільнили якусь енергію, яка їм заважала жити, яка їм боліла жити, я вважаю, що я свою місію здійснила, і тому ну, ми ж живемо так і далі, дихаємо так і далі, закохуємось, ненавидимо, їмо, відпочиваємо з друзями, і ми маємо повне право так само танцювати. В танцях немає нічого грішного, це енергія, яка в нас сидить, яку треба виплескувати з тілом, з криком, з подихом. Тому я розумію, що якби та, це така якби двояка позиція, але я ж кажу, якщо є такі відгуки, що мені люди кажуть дякую, значить все ми робимо правильно.
Угу. І ще таке, ос- нап- напевно, останнє питання, але досить чітке. Е, Росія держава-терорист? <laughs>
Зараз роздягаємося. Ну, тут п'ятьма мовами мінімум сказано, що Росія держава-терорист. Факт. Є, була і буде, все.
Е, Я просто ще переслуховував, в тебе є аж три треки про це.
<laughs> Два.
І е, я навіть підрахував, скільки разів е, е, розповідається ця фраза на різних мовах світу.
Угу.
В оригіналі це сімдесят один раз, е, фітом з Русіком там двадцять п'ять разів це повторювалось, а в ремікс Безвара е, тридцять одну штуку.
Угу. Угу. Ремікс кого?
Е, Безвар. Без, Безвор.
Я навіть не знаю, що є. Bad Words чи що?
Там просто, е, бед, напевно, Бедвор.
Ні, Bad Words і Русік – це той самий трек. Там поки хтось купує газ, чи це ще якийсь?
Ага, ні. Просто там є три, там є три треки окремих.
Окей, я не знала про цей третій ремікс, будь ласка, <laughs> скажіть, хто це?
Олег Е, і
Ось.
я думаю, ця пісня важлива, тому що вона програмує людей на це, і люди...
Mm. Да. Вона констатує факт, вона програмує, вона констатує факт, це різні речі.
Та. Е, ну, можливо, так. Та, воно нагадує постійно, що це є.
Угу.
І, е, та.
Це було, є і буде. Росія держава-терорист.
Все, в принципі.
Да.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
І так, Росія держава-терорист.
Росія держава-терорист. Назавжди.
Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Росія держава-терорист. Росія держава-терорист. Росія держава-терорист.
Ніколи не забувайте, що ця гнида, ця Болото! Це не люди! Їх тільки ненавидіти і знищувати за нас з вами, за нашу прекрасну країну. Слава Україні! Росія держава! Росія держава! Росія держава! Ви слей! Ви слей! Я вам дуже дякую. Я вас реально дуже прошу. Все, що я би не співала, оце головне останнє. Росія держава-терорист. Навіки вічні. Не забувайте. Амінь. Амінь. Тільки так. Дуже вам дякую.